Мені невідомо, що було достеменно, так, але якщо логічно припустити, проаналізувати ту інформацію, яку подають, в тому числі ворожі пабліки, вони подають про те, що це була справді спроба замаху, хоча попередній період вони дуже довго говорили про те, що от, власне, Зеленський, українське політичне керівництво живе тільки дякуючи тому нашій гуманності і так далі. Ми в один момент хотіли б, все б зробили. Зараз риторика змінилася. Але я думаю, що все-таки, е, ну, і, але знову ж таки, в українських, так, ми чуємо від українських спікерів про те, що не йдеться про прямий там замах або обстріл, вони ведуться постійно.
Да, Наталя Гуменюк, речниця командування Південь, сказала про це.
Так, Наталія Гуменюк про це говорила. Я думаю, що все-таки, ну, на, на, напевне, була якась інформація, що хтось буде присутній, тому там обстріл був, але чи це був конкретний замах, ну, немає підстав там говорити, mm-hmm. тим паче враховуючи, що і наша, ну, сторона українська про це говорить. Ну, а росіяни, вони, звичайно, розганяються в своєму ключі, як їм вигідно.
Друзі, цікаво, що вони спочатку не визначилися з методичкою. От як це коментувати? Тому що перша версія пропаганди російської була те, що це значить самі себе обстріляли, щоб налякати прем'єр-міністра Греції. А потім Міністерство оборони Росії саме ж вийшло із заявою: ні-ні-ні, ми били по військовим цілям. Тобто самі з собою увійшли у суперечність щодо цього.
І, власне, от за останніми даними західних ЗМІ, зокрема сі ен ен, повідомляє, що російська ракета вибухнула в п'ятсот метрів від Зеленського та прем'єра Греції. За словами джерела видання, конвой, який перевозив лідерів з візитом до міста, відчув наслідки цього вибуху, і група побачила грибоподібне, грибоподібну хмару та дим.
Так. Про це пише сі ен ен.
Власне, сьогодні...
А грецьке видання написало, що взагалі в ста п'ятдесяти метрах від е, грецької делегації це було.
Так, так. Ну, греки вперше поба... зіткнулися з війною, то для них, можливо, ці п'ятсот метрів якраз і по відчуттям здавалося, що ледь не поряд-поряд.
сто п'ятдесят, да. Це грецькі, грецькі п'ятсот метрів, да, там в них більші метри просто.
Так. Тут цікаво, що е, доволі активно західні ЗМІ пишуть про те, що саме російська ракета е, вибухнула поряд з нашим президентом, прем'єром Греції. Як ви вважаєте, Захід це може якось стимулювати, актив, прискорити постачання зброї Україні? Та ж сама Греція, з якою ми вчора підписали е, угоди, інші країни.
Ну, найбільша біда, звичайно, цього обстрілу, що люди загинули, є поранені. Це потрібно не забувати, коли ми говоримо там про можливий, неможливий е, замах.
Так.
Щодо того, що це пришвидшить, так, так, тільки те, що відомо станом на зараз, так.
П'ять, п'ять загиблих.
Е, те, чи пришвидшить, ну, напевне, точно, скажімо так, не, не, не уповільнить процес, це однозначно, тому що це демонстрація для багатьох в Європі, в світі про те, що, ну, росіяни там не зупиняються ні перед чим, там, так і не зважатимуть ні на що, тобто продовжуватимуть атаки. Тут, можливо, наскільки навіть сам факт того, що це відбулося там В процесі візиту, перебування там безпосередньо президента чи прем'єра, просто цей факт їхнього перебування просто приверне більше уваги до самих обстрілів, до самої ситуації, яка є. Скоріше б з такої сторони на це можна було подивитись, тому що з одного боку до цього вже звикли і реляції дедалі менше західних ЗМІ, а от власне перебування там кортежу, воно, скажімо так, приверне додаткову увагу до того, що робиться зараз з Одесою, особливо останні тижні, ну і загалом з Україною.